А так, от дивися на поля, на кукурузу, все нормально. Кукуруза виросла хорошо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість листочків то. Поле чисте то. Тракторист поїхав обробляти то це від бур'янів. Я вам зараз покажу, то, що, які ми це привезли від бур'янів, то бур'яну не росло. Отако. Ліпучка.
По-нашому прилипач.
Прилипач, яка ліпучка тут. Памір то, я Це памір, пріма то заливається то.
Пріма.
І ця тоність то теж.